Так, сьогодні у нас новий день і нові плани. У мене біля території, ось тут з цієї сторони, ось тут є кусочок землі. І от я думаю собі посадити там а, бузок. І думаю зробити таку лінію, так що я, що думаю, купити дванадцять бузків і посадити, і зробити як лінію з бузків, таку як заборчик. Так що їдемо. Приходиться, приходиться ось такою дорогою добиратися туди. Так, приїхали ми ще по дорозі на площадочку, бо діти хочуть погратися. І ми в сусідньому селі зупинилися і катаємося на качельках. І купила я той бузок, дванадцять кущів. Купила з рук по Фейсбуку, по маркетплейсі знайшла. І купила так, виходить набагато дешевше. Адже в магазині отакий кущик, якщо а, до вісімдесяти сантиметрів, вищий такий, буде коштувати в районі тридцяти доларів. А він продавав, якщо береш дванадцять штук, два дозен, то знижка дев'яносто п'ять доларів заплатила за дванадцять штучок. Клас, ось. І сьогодні буду садити. І саме головне, приїхала я до нього. Ми домовлялись на одинадцяту, я приїхала десь одинадцять двадцять, запізнилась. То дідушка так вичитав мене, що я запізнилась на двадцять хвилин, що мені так стало незручно перед ним. Ех, ну що зробиш? Я вибачилась, звісно. Але таке. Ладно, їдемо зараз, будемо садити. Так, поки діти граються, на площадці бігають, думаю собі, а, що думаю, вчора їздила я в Вінніпег, і я в Вінніпегі прожила п'ять років. І вже три роки, більше трьох років живу в маленькому містечку, да? І думаю собі, як все-таки велике місто не для кожного. Ну реально не для кожного. Комусь подобається, комусь не подобається. От до чого я веду, що я вчора їздила в Вінніпег, цілий день була з дочкою, їздила по справам туди-сюди. І як я вже відвикла від того, що там постійні пробки, багато людей, десь в магазин заходиш, куча людей, десь їдеш по місту, постійно мусиш, ну, притормажувати, постійно в пробках їдеш. Ну, я не кажу, що там великі пробки, ні. Але це так втомлює. Можливо, що я вже старша стаю, можливо. Я приїхала, я така була виснажена, я була така втомлена.
Що ніби, я не знаю, перекопала весь город, таке враження в мене склалося. І думаю, все-таки, Боже, як добре, що я живу за містом. В мене е, три хвилини там в одну сторону доїхав, три хвилини в другу сторону доїхав. Якщо треба до садочка, в мене максимум десять хвилин, до супермаркетів, суперстора, Велмарта, до Маршалса у мене там десять-дванадцять хвилин їзди. Ну, максимум там п'ятнадцять хвилин е, до магазинів інших. І думаю собі, ну я не стою ні в пробках, не втрачаю час. Е, і, ну, Боже, кожного разу насолоджуюся тим, що я переїхала з великого міста. Я нічого не маю проти Вінніпегу, я прожила там п'ять років, все було супер, е, окей. Ну, все-таки я веду до того, що це не для кожного. Для мене особисто це, це просто не моє, не моє. І живу в маленькому містечку і насолоджуюся тим, що я маю час для себе, для своєї сім'ї, не витрачаю той час на ці пробки. Ох, приїхала і думаю собі, боже, яка я виснажена. Сьогодні, думаю, цілий день треба відходити від того всього. Так що таке. Поки що гуляємо на площадочці і далі будемо садити ті дерева. Хочемо посадити дерева, чому? А цей кущ який зробити, тому що там у нас одні сусіди паралельно з нами живуть, і вони ніколи не обирають свій участок, бо вони орендують ту хату. І знаєте, як не кожен орен-, орендодавець, оренд-, орендар, так сказати, буде нормально доглядати за територією. І ми хочемо просто відділитись трішечки, таку зону зробити з дерев, щоб ніби заборчик від них такий, знаєте. Так що хочемо зробити таке. Так, я вже приїхала додому і навіть вже справилась з посадкою. Ось це в мене вийшло. Не знаю, воно таке виглядає, як трішки підв'ялене, але дамо шанс. Ось так вийшло. Все підрахувала. Метр шістдесят п'ять відступила від кожного. Кожен підв'язала. Ну, побачимо, чи приживеться. Я думаю, що повинно прижитися. Бо кажуть, що бузок, він такий виживаємий. Ну, якщо чесно, я думала, що він сьогодні його викопає, а мабуть, він викопав його вчора. Бо виглядає під такий, як вчорашній. Ну, ось така, надіюсь, буде краса.
Так, в мене вже пройшло п'ять днів, і мій, мій бузок почувається непогано. І я собі думаю, дуже непогано, що я з цієї сторони ось так його посадила рядочком. І тут буде ніби така стінка з бузку. А з цієї сторони в мене ось такий бузочок є. Зараз він у мене якраз зацвів. Такий, як дерево. Буде гарно, що з одної сторони таке дерево бузок, а з другої сторони кущі будуть бузком. В принципі, вони більш-менш виглядають непогано, тільки ось цих два останніх кущика, ось цей і ось цей виглядає не дуже. Але дамо їм шанс. Не знаю, чи виживуть ці два, тому що всі остальні, в принципі, гарно виглядають і почуваються непогано, бо дивлюся, навіть листячко нове пішло. Значить, ці прижилися. І ось цей дуже гарно прижився. Хоча пройшло всього п'ять днів. І ось ці всі теж непогано. Але ось ті два передостанніх не знаю. Але це таке. Так що на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую за перегляд. Всім бажаю тільки всього найкращого. Всім пока-пока.